Як закохати в себе будь-кого? Побудова стосунків – цікава річ. Якщо ви будете поспішати і йти на контакт частіше, ніж того буде бажати інша сторона, то насправді ви будете лише відштовхувати її. Зараз розповім дещо крутезне і дієве, а ти поки підпишись, бо тут ще багато цікавого. В відносинах, особисто на початку, дуже важлива черговість кроків. Це як гра в шахи. Як тільки ви зробили свій крок, необхідно передати хід іншій стороні. Все послідовно. В житті багато людей страждають в відносинах саме від невміння передавати хід. Гравець робить хід і передає чергу іншому. Бо передача ходу – це ще й визнання в іншій людині повноцінного суб'єкта спілкування, який має власну волю та свободу. Черговість кроків – це не якась там маніпуляція, це повага до особистих кордонів іншої людини. Ви не нав'язуєте йому чи їй себе, роблячи крок за кроком і не чекаючи від людини зовсім нічого. А навпаки, орієнтуєтесь по крокам людини в вашу сторону. Тобто ви не будуєте для себе уявну картину того, що відбувається, чи виправдовування того, що він чи вона просто соромиться, чи щось інше. А ви дивитесь лише на реальні дії людини. І ніколи не уявляєте собі, типу, я йому чи їй подобаюсь. Якщо людина не робить по відношенню до вас якихось активних кроків чи дій. Завдання вашої активності не наближення до людини, а притягування його чи її до себе. Саме в цьому головна ідея. Бо якщо ви будете сидіти і чекати, коли притягнуть вас, то це, вибачте, така собі стратегія. Так само і навпаки, якщо ви біжите назустріч, то якраз таки не надаєте можливості людині зробити свій хід чи крок назустріч вам. В такому випадку це буде виглядати як мінімум нав'язливо чи набридливо. Тобто дуже важливо вміти робити кроки, але й разом з цим не робити кроків більше, ніж це робиться назустріч вам.